Друзі, всім привіт! Сьогодні зустрівся зі своєю студенткою Ольгою. Вона проходила в мене навчання з розробки сайтів на Webflow. Ольга, привіт!
Привіт.
Ольга, розкажи, будь ласка, чим займалась до навчання з Webflow? Чи, можливо, вже щось вміла робити на Webflow? Який в тебе був досвід до навчання?
До навчання з Webflow я працювала в приватній фірмі адміністратором, але наприкінці 2022 року я захотіла опанувати якусь віддалену роботу. Тому на той час я вирішила купити курс по верстанню сайтів кодом, але його не закінчила, тому що це було для мене дуже важко. І потім, уже десь на початку 25-го року, я вже дізналася, що таке, що є Webflow.
І в тебе був якийсь досвід до навчання? Ти щось самостійно пробувала там робити? Чи ти одразу вже йшла на навчання з нуля?
Ні, я йшла на навчання з нуля, тільки я спочатку, це був не твій курс спочатку. <laughs>
Так, тобто ти вже проходила якийсь курс до цього, так?
Так, тому що на початку 25-го року фірма закрилася, і на той час я вже вирішила, що мені потрібно чимось займатися. І я знайомим зробила сайт на українській платформі, і мені це сподобалось. І потім я вирішила шукати якісь курси. Мені почалось попадатися реклама в Інстаграмі, звісно, і на той час попався там другого експерта курс. Я його купила, там було небагато такий дизайну Webflow. Ось, але вже потім, буквально через тиждень чи, мабуть, через місяць, мені попалася реклама твоя. Я підписалась на тебе, на твій телеграм-канал і почала тебе читати, слухати. І вже тоді я вирішила, що я хочу взяти твій курс, тому що він дуже крутий. Ось, і в тебе вже тоді розпочався потік. Але я все-таки думаю, так, ну це ж не останній, <laughs> тому я обов'язково в майбутньому прийду.
Так, і ти пішла на другий потік, правильно?
Так.
Так, скажи, будь ласка, чому вирішила опанувати Webflow? Чому воно тобі сподобалось взагалі? Ти розробляла по факту, були спроби кодом, потім якась українська платформа, і відповідно потім Webflow. От чому саме Webflow? Що тобі в ньому подобається?
Мені подобається, що там можна зробити буквально все. Можна любу анімацію зробити, можна зробити любий дизайн, який був в Figma, і не потрібно підлаштовуватись під шаблони. Там можна все.
Угу.
Так, а чому вирішила йти на навчання, а не самостійно опановувати сам Webflow? Бо на перший погляд, мені здається, для багатьох, в цілому, якщо там подивитись пару уроків, здається, що там нічого складного нема, парочку елементів додав і вже щось є.
<laughs> Та ні. Чому я пішла на навчання? Тому що на навчанні я можу на 100% зрозуміти, правильно це я зробила чи ні, тому що є підтримка від кураторів, а не шукати щось, навіщо щось шукати нове, якщо вже можна, тобі підскажуть і ти зробиш класний кейс.
Угу.
Тому самостійно я навіть не
Не розглядала.
так.
Добре, скажи, будь ласка, чому обрала от саме моє навчання, так, а не інших експертів, при тому, що ти ще й проходила до цього вже навчання в іншого експерта? Чим я тебе зачепив?
Тому мені дуже сподобалося, що на твоєму навчанні ми отримуємо 4 кейси. І це дуже круто, це вже є з чим можна піти до клієнтів. Так як на першому навчанні в мене був тільки один кейс, і я на той час все одно вже щось шукала. То мені казали, типа, ні, треба більше досвіду, а тут я розуміла, є 4 кейси, є круті кейси, тому... А ще плюс те, що в тебе на навчанні, в тебе є уроки по Upwork, і там же ж також потрібні кейси.
Угу.
І тому
Так,
це мені потрібно було дуже.
добре. Скажи, будь ласка, чи важко взагалі давалось вивчення Webflow? Чи в цілому якихось прям суперскладнощів не виникало? Як у тебе це було?
Ні, мені було не важко, тому що була вже деяка база знань, але все одно куратори завжди на зв'язку. І якщо я щось не розуміла, то мені завжди підказував куратор. Це дуже круто.
Угу. Поділись, будь ласка, своєю взаємодією з куратором. Тобто, що саме робила куратор, в якому форматі вона тобі давала фідбек? Як це все відбувалося у вас?
Фідбеки давала відеозаписі.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що так я хоч бачу, що де міняти і як це виправити. Плюс завжди на зв'язку в тому плані, що мені не потрібно було чекати сутки, я не знаю, там на наступний день відповідь буде. А ще був такий момент, що я навчалася в суботу, наприклад, і я думаю, ну, напишу куратору, а вона вже відповість в понеділок, там, коли надо. Дивлюсь, є відповідь відразу. Я така, та ні. Мені вже потім було якось незручно аж писати в вихідні.
Так.
Ну, куратори дуже класні, завжди на зв'язку, і хоча я знаю, що в них там з 9 до 6 вроді, то мені відповідали і в 9, і в 8 годин.
Я зрозумів. Добре, супер. Так, скажи, будь ласка, що тобі в цілому найбільше сподобалось на навчанні, що ти можеш виділити для себе?
Щось прям конкретного такого прям ні, тому що всі уроки дуже потужні, вся подача уроків дуже класна, там все є покроково, ніякої води немає, там що чогось лишнього, багато інформації від нуля і зовсім до інтеграції якихось там, до кастомізації сайтів, там все чотенько. Це що перше. Друге, це те, що можна обирати, який я буду верстати дизайн. І це мені теж сподобалося, що немає шаблона, що немає, що чоловік 50 там зробили один і той же шаблон. І ти можеш вибирати будь-який шаблон дизайну, в тебе потім будуть кейси класні. Це куратори, тому що це дуже важливо, що вони завжди на зв'язку.
Так, супер. Тепер давай про результати. Скажи, будь ласка, яких тобі замовників або клієнтів вдалося взяти після навчання і на які суми, і де саме?
Перший клієнт – це те, що я з однією з дівчиною, якою я брала дизайн, я з нею до сих пір спілкуюся. І перша моя співпраця – це з нею. Тому ми закрили з нею одного клієнта. А він був невеличкий, простенький лендінг. І потім в цей же час я взяла ще одне замовлення на Upwork.
Угу, так. По Upwork скажи, будь ласка, що це було за замовлення і на яку вартість?
Це було кастомізація сайту. Я взяла фіксовану суму $850.
Угу.
Ми до сих пір працюємо. Він купив template собі. Також він по цьому темплейту зробив дизайн Figma. І я деякі сторінки додаю і виправляю вже те, що в темплейті є.
Так, супер. Розкажи, будь ласка, більше про клієнта. Що це за клієнт, що це за ніша, під що робиться сайт?
Ой, там ніша <laughs> така цікава. Я пропозиції відправляла, мені написав клієнт, що йому дуже багато прийшло пропозицій, десь там пропозицій 50, він обрав мене і ще, мабуть, трьох або чотирьох чоловік.
Угу.
Ось, но в ітогі він взяв другого. Це він в грудні мені писав, і тому він взяв там другого якогось хлопця, я так зрозуміла, він з Америки або десь там.
Але в січні він вернувся до мене, написав, що той наробив непонятно що, <laughs> тому мені потрібно було це все виправляти. У нього буде AI площадка в телефоні по нерухомості, і він робить сайт для реклами, щоб потім рекламувати свою площадку.
Угу. Це як додаток буде, так?
Я не...
Додаток для пошуку нерухомості.
Да, в нього буде додаток в мобільному, а під оцей додаток він робить сайт з нерухомості.
Угу. Угу, так, прикольно. А скажи, будь ласка, от цікавий досвід, що було зроблено тим минулим розробником? Тобто там щось було не так з класами, чи що саме? Тому що я теж часто стикаюсь з тим, що клієнт може не одразу обрати мене, або просто прийти після таких от розробників, які там нароблять ділов, і потім треба після них це все виправляти. Поділись, що там не так було зроблено з тим сайтом.
Ну, для мене було дуже дивно це те, як він прописував всі класи. Зовсім це там як-небудь, або були це біль на, наприклад, <laughs> верстальника, це в нього всі діви, div 1, div 16, div 17, і оцей, ну, це просто, <laughs> і це все виправляти, воно ще, ну, це ще складніше, ніж з нуля.
Угу.
Плюс ще було в нього анімація повинна була бути. Наприклад, є блок, в який там логотипи, і логотипи повинні йти вліво і вправо.
Угу.
Той хлопець, він просто взяв, скопірував картинку Figma і просто вставив картинку з цими логотипами. І все. Ну і плюс там ще, ну, такого <laughs> багато цих моментів, які по анімації не зроблено, багато чого.
Так. Те саме відчуття, коли вирішив спробувати самостійно панувати Webflow, що так класи називаєш, вставляєш картинки. Так, добре.
Так.
А скажи, будь ласка, скільки тобі пропозицій треба було надіслати, щоб от знайти цього замовника, якщо приблизно пам'ятаєш на Upwork?
Десь пропозицій 30 було.
Угу, так. І скільки це по витратам на конекти?
Ну, це десь $100.
Угу, так, тобто ти.
Це якщо взяти конекти, взяти, купити фріланс, оце все, воно десь $100 було.
Угу. Профіль ти заповнювала по тому уроку, що є в навчанні з Webflow, правильно?
Так, так, все по навчанню, все крок за кроком, все, що змогла сама, те й заповнила.
Угу. Так, супер. Скажи, будь ласка, скільки зараз ви вже працюєте над цим контрактом? Чи багато роботи залишилось чи ні?
Там ми працюємо десь 2 тижні, але він просто ось у мене було таке, що 2 дня я цілий день над ним робила. Ось сьогодні, там вчора я нічого над цим контрактом, над цією роботою не робила. І тому я чекаю, коли він там щось дасть нове, якісь задачі.
Угу.
А так,
Просто фідбек затягується, так?
так. Ні, там як, в нього оплата була, він аванс спочатку дав, і плюс він не закриває, наприклад, я там зробила якийсь його блок, він його закрив, цей блок, там добавилось мені ще там $70, там или $200.
Угу. Угу. Угу.
Ну, до кінця ще
А скільки ти, а скільки ти зараз вже отримала грошей з цього контракту?
так, $500.
Угу. Тобто ще залишається 350 десь, так?
Так, десь так.
Угу. Так, супер. Скажи, будь ласка, які ти можеш дати побажання новачкам? Що їм треба робити, щоб отак теж пройти навчання з Webflow і потім взяти клієнтів? Як ти думаєш, що ключове їм треба зробити?
Вірити в себе, не здаватися і навчатися у кращих.
Так, супер. Ну, в цілому хочу тобі сказати, що ти велика молодець, тому що насправді взяти перше замовлення з 30 пропозицій це досить крутий результат, тому що насправді зараз, там, у 26-му році, середня кількість пропозицій для першого замовлення – це десь 50-70 пропозицій.
Дякую.
Тому в тебе, можна сказати, досить швидко вдалося взяти перше замовлення, і це дуже круто. А скажи, будь ласка, те замовлення, що робила з іншою клієнткою, з якою ти була до цього знайома, це що було за замовлення і на яку вартість?
Це я познайомилася з дівчиною в тебе ж на курсі, верстала її дизайн спочатку.
Угу.
Ось потім ми з нею листувалися, і вона запропонувала мені невеликий лендінг зверстати. Це був ну, односторінковий лендінг на $250.
Так, супер. Тобто ти взяла, виходить, прийшла на навчання, там, де ми обирали дизайн, ти обрала дизайн, зверстала його, так, потім надіслала цей дизайн зверстаний цій дівчинці, їй це сподобалось, і вона тобі вирішила потім вже запропонувати співпрацю на реальному проєкті.
Так, так,
Це дуже класно. Супер.
так. Ну і ще в мене ось також я буду розпочинати ще одну роботу робити. Співпраця з одним дизайнером, якому я відправляла, це український наш дизайнер. Я також відправляла в телеграм-канали свої пропозиції. Ось, і мені він відповів ось теж в січні.
Мгм.
І також я беру його роботу. Це там уже багатосторінковий сайт, там уже Класна, крута анімація, яку я дуже хочу зробити. І вже чекаю <laughs> розпочати.
Це в тебе з розсилок, так? В телеграм-канали клієнти появилися?
Так, да.
Угу. Так, супер. Тобто в поєднанні декількох способів воно й набирається, що вже по факту з кожного способу по одному клієнту, далі буде ще більше. Супер.
Я надіюсь.
Так. А ти молодець, бажаю тобі успіхів, бажаю ще більше замовників, тому що початок вже є, далі працювати, як ти сказала сама, не здаватись, буде ще більше і ще стабільніше.
<laughs> Дякую тобі. І дякую, що завжди на зв'язку, що завжди допомагаєш.
Дякую.
<laughs> Це дуже цінно.
Дякую. Супер.
І бажаю тобі також удачі.
Дякую.